Будівельна компанія «Каркас Груп». Сховище для зберігання картоплі в Житомирській області. Третій проект для фермерського господарства «Аделаїда» – це не просто черговий склад, це результат довіри, яка щороку стає міцнішою. Ми збудували сучасне сховище для картоплі площею п'ять тисяч триста двадцять вісім квадратних метрів. Всередині сім секцій для сортування за партіями, сортами та термінами збору, а також цех переробки. Це забезпечує гнучкість у роботі та точний облік продукції. Завдяки чотирьохметровій опорній стіні реальне завантаження сховища сягає десять тисяч тонн картоплі. А продумана логістика зі зручною рампою та секційними воротами пришвидшує процеси. Головне – технології, які зберігають якість. Потужна система вентиляції підтримує ідеальний мікроклімат. Спеціальне зелене освітлення запобігає псуванню та проростанню. Датчики С О два та контроль вологості. Ваш урожай під надійним захистом. Також ми обладнали комфортну зону для персоналу. Тут є все для ефективної роботи. Каркас Груп. Будуємо не просто склади, а комплексні рішення, які працюють на ваш бізнес.